Одного разу я їхала в трамваї, як завжди, майже одні пенсіонери. Прийшлось так, що народу в трамваї було багато і всі місця були зайняті. На одній із зупинок зайшла вагітна жінка. Живіт у неї був настільки великий, що, здавалось, у неї двійня або ж навіть трійня. Зазвичай хтось поступається місцем. Та цього разу сиділи одні пенсіонери. Вони уважно дивились у вікно, неначе окрім нього дивитись їм більше нікуди. Я стояла і спостерігала, чи зглянеться хтось. Кондуктор, побачивши вагітну, запросила її на своє місце. Попросила людей розступитись і пропустити жінку. Коли вагітна дійшла до сидіння, вона дякувала кондуктору, що не залишився осторонь. Їй так тяжко стояти. Вона їде в пологовий будинок. Так сталося, що чоловік у відрядженні, приїде аж ввечері. Думала, що діждеться, але почуває себе не дуже. Тому вирішила їхати раніше. Кондуктор запитала, чому не викликала швидку допомогу, а дівчина відповіла, що коли збиралась телефонувати, телефон випав прямо в раковину і намочився. Шукати сусідів, які пішли на роботу, немає де. Вийшла і пішла на трамвай. Чоловікові написала записку, де вона і що з телефоном. Кондуктор поспівчувала, що з таким животом важко ходити. Двійню ждемо, хлопчика і дівчинку, говорить жінка. Трамвай зупинили просто навпроти пологового будинку, не на зупинці. Але всі ми люди, інколи приходиться робити виняток із правил.